Моя подруга, з якою ми разом тягали ті санки, вона каже, ти знаєш, я також собі вилию на ноги кип'яток, щоб я таке кілька днів побуду в зоні, а не буду на роботу ходити. Вона то саме зробила. За той час лікарка була, вона з Східної України була, така пані Лариса. І вона забагато давала звільнення, хотіла, щоб люди потрошки відпочивали. Вона не змогла їй дати звільнення, то вона ще її штрафний карцер. А не дали, бо не мала звільнення на роботу. Значить, мені дала звільнення, то я побула в зоні, а її не дали, а вона ногу собі ошпарила і мучилася. Отак. А коли інший раз, коли була простуда, і черв'яки були по поясниці, і не годен було ні одягнутися відповідно зима. А ще і морози, які були, і ніхто на це уваги не звертав, то люди повідморожували, і носи повідморожували, і руки, і ноги. І дуже багато, дуже багато людей просто гинули на очах. То було страшне. От цей лісоповал, то він заганяв людей на смерть. А їження давали дуже-дуже. Так як я вам говорю, це якраз тільки той жир і хліб 500 грам, але він був такий гливкий, вівсяний, липкий. Так що ми доті ще заїхали чи зайшли на роботу, то ми вже його з'їли. І так голодівка була страшна. Люди вмирали. Люди вмирали. І ніякого виходу не було. Дуже. Так ми весь час, то не один рік, а багато років, дуже мало в нас осталося із тих, що були на лісоповалі. А самі молоді, самі молоді. І харчування було дуже важке, дуже.